Яковлев Сергій, військовослужбовець 86-го батальйону, депутат Хмельницької обласної ради.
Як для вас розпочалася війна?
Так як для всіх, взяв документи, виїхав в Польщу, я жартую. <laughs> Ну, звичайно, ранок 24-го був для всіх такий непростий, але тоді було моє рішення. Одразу зранку я позвонив до знайомих хлопців, і вже до обіду я стояв у військовій формі і готові були зустрічати ворога. Бо я з тих людей, які не вірили взагалі, що почнеться війна. Я казав, що це неможливо, але, як бачимо, ми все-таки недооцінили цього нашого в лапках сусіда, який все-таки розпочав ці бойові дії масштабні.
Чи мали раніше бойовий досвід? Що спонукало піти добровольцем?
І я не мав ніякого бойового досвіду, в армії я не служив. І, знаєте, було цікаво на початку війни, ми зараз навіть деколи з побратимами згадуємо себе, які ми були на початку війни. Це було трошки смішно, звичайно, <laughs> зараз, як зараз ми порівнюємо себе, тому що були такі смішні речі, ми не розуміли різницю там між підрозділами в нашому батальйоні, не розумів різниці між зброєю, там, звичайно. Звичайно, зараз ми зовсім інші солдати, зовсім інші військовослужбовці, тому що пройшло вже багато часу, і ми вже більше року, майже півтора року в бойових діях, тому ми зовсім інші. Відверто кажу, я ж не розумів, взагалі не знав, що таке армія, і коли почалася ця вся двіж, як так називають, так? Звичайно, я думав, що зараз дадуть зброю, ми розстріляємо псковський десант в Хмельницькому аеропорту, ну і так плюс-мінус десь, думаю, за 3-4 тижні ми повертаємося додому і <laughs> до своїх родин. Ну а коли через 2 місяці ми опинилися на Донбасі, потім і пішли інші області, то, звичайно, я трошки в своїх планах помилився і сталося, як сталося.
В яких областях брали участь у бойових діях та де було найважче звільнити територію від окупантів?
Ну, почали наш підрозділ бойові дії. Один із найважчих таких напрямків був це Донбас зі сторони на кордоні Харківської і Донецької області. Це такі села, вони відомі села, як Богородичне, Довгеньке, Кам'янка. І далі нас перекинули на Харківський напрямок, це сторона Балаклії. Там ми приймали участь у контрнаступі так званому, це було рік назад, де звільнили майже всю Харківську область. Ми його розпочинали. Потім так сталося, я ще повоював в Запорізькій області, це якраз ті населені пункти, де зараз йде контрнаступ. Це було тої зими. А зараз ми знаходимося на Херсонщині.
Які відчуття у військового, коли піднімається український прапор на звільнених територіях?
Ви знаєте, я скажу, що я прапор український в рюкзаку, він у мене був півроку. І він у мене там такий був карманчик, і там був складений прапор. Я його ніколи не діставав. І коли ми зайшли в перше звільнене село на Харківщині, я його тоді дістав. І ми з місцевим населенням, ну, з місцевим там чоловіком, який нас зустрів, він показав нам водонапірну башню і каже, що це найвища точка Балаклійського району. І ми, йшовши наступ, і на тій стороні річки Сіверського Донця були, ну, ворог був. І ми підняли той прапор, і його було видно дуже далеко. І це були, знаєте, такі відчуття гордості за те, що ти солдат Збройних сил України, що ти солдат своєї держави і своєї України.
Охарактеризуйте ворога.
Повірте, вони теж вчаться. І, знаєте, я в Харкові побачив, в Харківському, коли ми наступали і вони тікали, так? Я трошки побачив, що, ну, інформація, яка подається в ЗМІ, вона не відповідала дійсності, там, ну, в прикладі тому, що там чмобіки не забезпечені, так? Якби ті трофеї, які ми бачили, і їхнє забезпечення навіть елементарне, так, воно, ну, повністю якби високого рівня. Але, звичайно, це їм, ну, не допомогло тоді, і була звільнена велика частина Харківщини, не велика, а майже вся, 98%. І різниця тоді було на початку війни важко. Чим було важко? Тому що, якщо ви пригадаєте, у нас же ж не було іноземної зброї, у нас ми були солдатами зовсім іншими. І ті перші бої, ті перші такі місяці, вони були найважчі якраз із-за цього. Тому що, ще раз повторюся, ми вже зовсім інша армія, ми вже зовсім інші солдати.
Депутат, військовослужбовець, волонтер. Як це поєднуєте?
Я завжди казав і так постійно говорю, що куля і осколок вона не вибирає, чи ти депутат, чи ти бізнесмен, чи ти там хтось інший. Да, і байдуже. Тому там говорити, що ну, якось поєднувати, ну, я в першу чергу військовослужбовець зараз і солдат. Тому говорити там про поєднання якоїсь депутатської діяльності, звичайно, стараюся приймати участь в якійсь громадській роботі, Але зараз вона, звичайно, ну, максимально направлена на підтримку і загиблих хлопців, і сімей їхніх. Тобто, і, звичайно, допомога своєму підрозділу. Чому? Тому що, ну, це, знаєте, ну, все залежить від комунікації. Маю трошки комунікацій багато і використовую їх, знаєте, полегшую якби там якесь матеріальне забезпечення свого підрозділу. Просто є комунікація з якимось бізнесом, з людьми, які мають кошти, з владою безпосередньо, з органами місцевого самоврядування. І тому, ну, трошки так, як сказати, трошки зловживаю, да, <laughs> для того, щоб забезпечити, ну, підрозділ чимось потрібним нам для виконання тих бойових задач і бойових тих розпоряджень, які ставлять нам командири.
Позивний.
Ну, в мене позивний Ронін, але, ну, багато хто ж <laughs> називає депутат. Але, звичайно, мій позивний Ронін мені, ну, правильно, коли позивний тобі дають побратими. Ну, якщо хтось там дивився фільм чи там цікавився японською міфологією, так, Роніни – це самураї, які воюють без хазяїна, так це по-простому сказано. Тому, знаєте, ми добровольці, ми трошки, і тим більше це стосується багатьох в територіальній обороні, так, в підрозділах. Багато хто думав, що територіальна оборона – це люди, які там будуть стояти на блокпостах, на якихось ще раз, там охороняти якісь речі і так далі. А зараз це героїчні бригади, героїчні батальйони, які, повірте, приймають участь в найтяжчих боях, які були протягом цього всього періоду, так, війни. І я вам скажу, що колись до нас приїжджав капелан, мені дуже сподобалася його така одна фраза. Він з Чернівецької області був, і він каже: знаєте, хлопці, я так люблю їздити до територіальної оборони. Ми такі кажемо, ну а в чому різниця між там, всі підрозділи, всі збройні сили, якби це єдине ціле. А він каже, знаєте, ви – це прототип козацтва. Ми спочатку не зрозуміли. От ви там, ти бізнесмен, ти там робітник, ти депутат. От прийшов ворог, от як колись в козацтві, ви кинули свої знаряддя праці і стали на захист своєї держави. Звичайно, я ж кажу, ми там багато людей різних дуже в Збройних силах України. Тому там радянська система якогось там сприйняття командира, да, вона не діє зараз. В нашій армії вона не діє. Якраз в москалів воно трохи і працює. Зараз для того, щоб ти став командиром, ти повинен ну, досягти певного авторитету свого особового складу. Якщо ти не з ними, якщо ти не пліч-опліч з ними, тобі важко буде якби ними управляти.
Смішні історії з фронту.
Смішних історій на фронті багато, якщо так відверто. Але знаєте, мене найбільше, в мене такий є, ну, побратим мій, і ми постійно разом з ним. І в нього такий є, ну, така особливість, він завжди за собою возить утюг, праску. Ну, завжди. От він такий трошки педантичний хлопець, от він завжди возить за собою праску. Ну і представте такий антураж. Зима, мінус 15, Запорізька область, передова. Ми приїхали, ну, там розкладаємо речі до лінії фронту, там, ну, 1,5 кілометра, це вже наші позиції передні. І знайшли там якусь хату, вона напіврозбита, ну, тобто такий антураж, по коліна снігу, да, всі в бушлатах, в рюкзаках і так далі. І розкладаємо там якісь речі, ставимо там спальники і так далі. І він витягує з рюкзака цю праску. Ну, ми <laughs> всі не могли зрозуміти <laughs> цю. Ми навіть хотіли йому поміняти позивний на Філіпс, але <laughs> в нього хороший <laughs> позивний, тому ми не ризикнули. Ну, така от історія. Багато історій є цікавих, смішних, тому що, знаєте, ну, позитив він завжди повинен бути в будь-якій ситуації. Якщо ти не будеш постійно будеш кричати, що все погано, все погано, ми всі умремо, ну, то це неправильно.
Чи бракує вам ротацій? Чи є з цим проблеми на фронті?
А що це таке? Ну, ми, ще раз повторюємо, ну, ми такий підрозділ, ми піхота. У нас ротації не, ну, апріорі не було за цей весь час. Було одне відновлення, тобто це там на певний місяць ми були в тилу для там відновлення боєздатності підрозділу. А все інше підрозділ знаходиться на передових позиціях. І тому, ну, нам це слово невідоме, нашому роду військ. 1,5 року постійно, ну, в бойових діях для будь-якого солдата, так? Який би ти там кіборг не був би, воно, ну, це заважко. Я помітив навіть от, по хлопцях, небезпека в тому, що ти починаєш нехтувати своєю безпекою. Тобто, до прикладу, ну, от явний приклад, ми там хата, і починаються прильоти, якби, ну, близько ти відчуваєш, що там десь там 200 метрів прильот, 300, там, тобто близько. Ну, якби по логіці, що має, треба побігти в укриття, так? А ну, настільки вже ти деколи, ну, там, думаєш, ай, цей раз, розумієте, воно пройде. Тому от оце нехтування безпекою за такий великий час, коли солдат постійно знаходиться, ну, в цьому якомусь адреналіні, це є небезпечні штуки. Тому обов'язково потрібна певна ротація, певна зміна, певні заміна людей на свіжих, на нових, для того, щоб Люди. Ну а якщо так по-простому, звичайно, вже всі втомилися. Хто з перших днів, повірте, це, по-перше, і всі поклали здоров'я, да, на цю всю історію. І хто з перших днів, звичайно, ну, люди дуже втомилися.
Сім'я і війна.
Сім'я воює теж, я вам так скажу. Вона воює, можливо, там своїми якимись переживаннями внутрішніми, воює з соціумом, в якому живе. Це певна така внутрішня психологічна війна, я би навіть сказав би, у сім'ї військовослужбовця. І їм теж важко. А на рахунок того, як проводжу час, ну, звичайно, з сім'єю постійно стараюся побільше проводити часу. Хоча, знаєте, як відпустка. Відпустка – це така річ, яка ти стараєшся ще закрити кучу питань, які там побутових якихось, і що тобі потрібно для фронту, там підремонтувати машину. Ну, це всі хлопці зрозуміють. Підремонтувати машину, десь, можливо, якісь такі інші побутові речі. І, звичайно, на сім'ю ти не витрачаєш 100% часу у відпустці, хоча дуже хотілося.
Якою ви бачите Україну після нашої перемоги?
Ну, я її в першу чергу бачу справедливою, тому що, ну, ми всі стали інакшими, певному. Ми стали по-інакшому дивитися на деякі речі. І я думаю, що справедливість – це має бути основою будь-яких процесів. Тобто, от просто дивитися на справедливість. І якщо буде все справедливо і все буде правильно, то тоді все буде гаразд у нас. Ми повинні вже зрозуміти, що ми живемо в нових реаліях. Це нові реалії, це новий розподіл світового порядку. Тобто ми є центром цього розподілу. Тому в тонусі ми повинні бути завжди. І повторюся ще раз, ми повинні готуватися до всього, до будь-якого розвитку подій. Звичайно, я вважаю, що ми вже перемогли, якщо говорити, так, ну так вже аналізувати ситуацію, яка ми вже перемогли. Перемогли, перше, що ми стали єдиною нацією. Друге, ми перемогли, ми звільнили, ну, дуже багато територій. Ну, взагалі, там, ділити перемогу, там, це коли воно буде, це неправильна річ. Ми повинні тільки знати і пам'ятати, що ті, хто загинув, вони віддали найдорожче для нашої перемоги. А всі інші ми робили те, що ми маємо робити. Коли наступила і прийшла війна в наш будинок. Тому всім загиблим, звичайно, вічна пам'ять. І ми не повинні ніколи, наші діти, наші внуки, забувати про подвиг цих людей.
І він має бути настільки героїзований, настільки правильний, настільки має бути велика повага до цих людей, що ми навіть, ну, це має бути максимально зроблено в культурному світі, в певних соціальних там питаннях, які будуть потім будуватися в нашій відновленій Україні. Це має бути першочергово.